Вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Тож, ем, про таке хотіли з вами передусім поговорити. Очільник ГУР Кирило Буданов раніше повідомляв вже, що от військові з ка ен де ер двадцять третього жовтня, це два дні тому, прибудуть в зоні бойових дій, тобто вони вже там мають зараз бути. І от найімовірніше, що це Курська область, а вже от сьогодні президент заявив, що двадцять сьомого — двадцять восьмого числа очікується їхня безпосередня участь у зіткненнях. От як гадаєте, яку ставку все-таки робить Москва на північнокорейських цих військових і взагалом чи ефективне це підсилення?
Ну, можна подивитись статистику нашого Генерального штабу по знищеним оркам за, за день і місяць. В день їх знищують приблизно тисяча-тисяча двісті, а то й півтори тисячі росіян вибувають з поля боя. Ну, от мова про тисячу двісті північнокорейських спецпризначенців. Ну, це виходить компенсація російських втрат за один день. Це багато чи мало? Це не таке число, яке може на щось вплинути. Якщо ми говоримо про десять тисяч чи тридцять тисяч корейських військових, то це, це російському мобілізаційній машині фора там на декілька тижнів чи місяць.
Угу.
Це може вплинути, це дає їм якісь певні преференції, але ці, ці преференції не не суттєві. Інша справа, якщо це тільки початок великої хвилі.
Угу.
Якщо за цими десятьма е, тисячами буде тридцять тисяч, потім ще сто тисяч, е, чи до трьохсот тисяч це е, число корейських військових е, дійде, то, то, власне кажучи, от такий шаг, такий хід розвитку подій дозволить Путіну е, просто відмовитись від е, тої е, часткової мобілізації чи інших мобілізаційних заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яких він робити не хоче, а війну виграти хоче. Оце вже буде дуже серйозний е, момент. Але цього поки що немає і перспектив поки що цьому теж не бачу. Це не підтверджують ні е, південнокорейці, ні наші західні партнери, ні наша розвідка. Поки що мова йде про десять-тридцять тисяч максимум. Це, звісно, може вплинути на якісь ділянки фронту, але це не вплине на ситуацію на полі бою в цілому. Ми ж не говоримо, там, Кадиров відправив дві тисячі знову своїх ахматівців на в Курську область, і ой-ой-ой, вони зараз виграють. Зараз в Курській області, напроти Курської області, російське угруповання складає порядка сімдесяти тисяч осіб. Із них сорок-п'ятдесят сковані нашими силами в бойових, в бойових діях, в боях на Курщині. От якщо ми припинимо бої на Курщині, от ці п'ятдесят-сімдесят тисяч русні, які рушать на інші ділянки фронту, вони можуть змінити ситуацію. Це вже така численність, яка, присутність якої потребує відповідної реакції на оперативному і навіть на стратегічному рівні. Саме для того була розпочата наша Курська операція. Це от такі військові аспекти. Що стосується політичних аспектів, ну тут, ну, певне ж, більше треба говорити політологам, але з воєнної точки зору посилення оцієї вісі зла Путін, Кім Чен Ин, воно очевидне. Я не знаю, яка роль Китаю в цьому трикутнику буде і як це буде розвиватись. Це ці дії здійснені з благословіння Сі Цзіньпіна чи всупереч йому? Тут цікавий розвиток подій.
Але тут, до речі, цікаво, тому що на початку етеру з паном Миколою Давидюком, політологом, от він сказав, що по його там каналам дипломатичним, що Путіна, скажімо так, Сі Цзіньпін відчитав за те, що він отак не повідомив китайського очільника, і от ка ен де ер відправив собі нібито, що там Китай е, все-таки там і гроші вливав, і військових відправляв, і так далі. А тут Путін вже, скажімо так, на все готове прийшов. Тобто тут теж таке, розумієте, питання.
Ну, не без того, я нагадаю, що на днях буквально був, ввійшов, вступив в дію великий договор, так званий, між Росією і К Н Д Р. От, і це, очевидно, не, не дуже подобається е, китайському партнеру, чи навіть вже не партнеру, не партнеру, він і для для Китайської народ, Корейської Народно-Демократичної Республіки Китайська Народна Республіка, вона такий старший брат, який, завдяки якому вона значною мірою існує взагалі.
Угу.
Ну, от, так і для Росії вже Китай, Росія стає поступово васалом Китайської Народної Республіки. І коли, <laughs> знаєте, підкилимно там васали намагаються щось своє мудрувати, звісно, суверен починає нервувати. Цим, бо тим більше це такий
Ну, справді, ага. Вас просто ви трошки вас перебили, але дійсно так виглядає, що, знаєте, Путін намагається, тобто до, до двадцять другого року, ще до двадцять четвертого лютого, він там, ну, принаймні, як йому там здавалося, він міг хоча б на рівні з Сі Цзіньпінем говорити, там, з Китаєм, Сполученими Штатами, а зараз він просто став його васалом все-таки. Тут цікаво ще, що Путін заявив про оточення, якщо ми повертаємося до Курщини, про оточення двох тисяч українських військових у Курській області, а водночас Сирський, ну, вже спростував його слова і наголосив, що це є дезінформація російська, ми знаємо, як росіяни люблять це робити, але от, можливо, Кремль е, робить оці інформаційні вкиди, бо не може досягти якихось реальних е, цілей на полі бою. От, бо, ну, от, наскільки я пригадую, перед росіянами було завдання повернути оцей контроль над Курською областю ще до середини жовтня, так, а то вже якби кінець жовтня. Чи чому, на вашу думку?
Ну, між іншим, коли Путін робить хибні заяви про хибну ситуацію на полі бою, це ж свідчення не тільки дезінформації, яку росіяни поширюють на весь світ. Е, очевидно, це дезінформація всередині російської владної вертикалі. Фактично їхньому фюреру подається невірна інформація, і він її ретранслює. Ну, це підстава, як по-їхньому кажуть ці хлопці з пітерської підворотні, це підстава. Очевидно, що після першого, другого, третього разу Путін розуміє, що це підстава, починається з того, що його розвідки спецслужби дезінформували про стан обороноздатності України з самого початку. Це для нас це добрий знак. Чим, чим менш адекватно розуміє військово-політичне керівництво Росії ситуацію на фронті, тим менш адекватні вона дії здійснює. Що стосується реальної ситуації на Курщині, вона дуже динамічна. Треба розуміти, що якщо на, на фронті війни в Україні наші війська ведуть переважно позиційні бойові дії, тому що боротьба йде за кожен населений пункт, да? За кожний шматок нашої землі, то на Курщині у нас такого обмеження немає. Власне кажучи, Івановка чи Петровка, вони нам нічого не значать. І наші військові зможуть з легкістю їх зайняти, точно так же можуть відійти з них, потім знову зайняти. Ну а для російської армії окупаційної це те ж саме. Вони захоплюють, бомбардують, знищують, руйнують в нуль, не, їм байдуже, це Донбас, який вони вважають своїм, схоже ж, да?
В Конституцію навіть включили. Чи це Курщина? <laughs> Ви помітили, як Путін не міг, не зміг на саміті, на прес-конференції вис-, ви-, вислов-, вимовити, що українські війська вторглися в Російську Федерацію.
БРІКС. Ну.
От він сказав про Курщину як про окрему якусь республіку. Ну, це добре, це Курська Народна Республіка.
Та, та, ніби вона не є, ну, не належить Росії, та. Теж, справді, дуже красномовний епізод. Але що цікаво, що днями голова Пентагону, Пентагону Ллойд Остін побував з візитом у Києві, і от уже після цього міністр оборони Сполучених Штатів Америки заявив, що війна в Україні може в будь-який момент завершитися переговорами саме. І от такі заяви, вони от чомусь так гучно, знаєте, звучать на тлі оцих нових загострень на фронті. От все-таки цікаво, як ви гадаєте, на що опираються американці, заявляючи про мир і е, переговори про припинення війни навіть?
Ну, ось же ж не стільки генерал, а скільки е, політичний діяч в Сполучених Штатах. Е, і він має від, його слова мають відображати е, першим ділом не стільки е, військ, позицію військових, скільки позицію його політичної команди, е, частиною якого, якої він є як політик, як американський політик, член команди президента Байдена. І коли Остін, наприклад, говорить про те, що е, Штати не будуть надавати Україні можливості наносити удари своєю далекобійною зброєю, удари в ті, вглиб території Росії, тому що, ну, власне, чому? Ну, ну, Україну, ви ж самі маєте якісь засоби ураження. І повторює це декілька разів, це свідчить зовсім не про те, що він так думає. Остін, як керівник Міністерства оборони, знає, що е, так, ми можемо наносити удари вглиб території Росії, але для стратегічного ефекту у нас зброї недостатньо такої. І е, нам потрібна американська зброя, щоб, щоб масштабувати ці удари. От масштабування їх може призвести до стратегічного ефекту. Знищення навіть, знищення навіть одного чи двох е, складів великих е, фронтових е, складів ГРАУ боєприпасів – це серйозний удар по логістиці конкретного угруповання військ, там, ну, від місяця до декількох їх можна компенсувати.
Чи те саме по великій нафтобазі. А для е, стратегічного перелому, щоб реально у противника не проявилася стратегічна нестача боєприпасів, паливомастильних матеріалів, всієї логістичної системи, ці удари треба масштабувати. Це Остін знає, але він це, ну, м'яко кажучи, обходить. Те ж саме стосується і перемовин. Будь-яка війна, і російсько-українська війна завершиться перемовинами. Тут знову ж таки е, е, міністр Остін лукавить вслід за своїм е, політичним керівництвом в Білому домі. Е, чим закінчилося вторгнення е, міжнародних сил в Ірак? Якимось переговор... якимось договором з Саддамом Хусейном? Ні. Е, Чим більшість війн Америки завершилась? Договорами? Ну, хіба що договорами про капітуляцію, підписанням угоди про капітуляцію. Так, так. Е, я не думаю, що... Е, е, ще один приклад. Е, Японія і Росія.
Угу.
Япон... Імперська Японія, якої вже давно немає, і Радянський Союз, якого теж вже давно немає, їх вже не існує, але між мирної угоди між ними не підписано. І фактично Російська Федерація і Японія сучасна, вони перебувають в стані війни, хоча не ведуть бойові дії. Тож говорити про те, що війна обов'язково запиш...
Ну, та, та.
закінчиться ну, якимось перемовинами, підписанням вона може закінчитись.
Підписанням, та, чимось, та.
Ну, наприклад, капі... угоди про капітуляцію України чи Росії. Може, може.
Але може закінчитися і без, скажімо так, договорів прямих навіть з Росією, підписання, може просто, принаймні, та, та.
Але це не обов'язково. Безумовно, вона просто може завершитися припиненням вогню по лінії розмежування і все.
Та.
А припинення вогню, воно і завершення активних бойових дій, воно не є, і дипломатичні перемовини, вони не є взаємопов'язаними процесами. Війна може тривати війною, перемовини якісь там тристоронні чи більше сторін можуть тривати самі по собі. Для того президент Зеленський і формував саміт миру, для того, щоб світова спільнота якусь угоду, можливо, підписала от, з метою тиску на Російську Федерацію про припинення війни. Але це не пов'язані е, події. І е, тому не слід забувати, що коли наші партнери політи... говорять, роблять якісь політичні заяви, це не є істиною в останній інстанції.
Угу, угу.
Це стосується і Штатів, і Німеччини, і поляків, і навіть Угорщини.
Ви знаєте, але тут ж мова не тільки про партнерів, тому що от, ем, мова про мир кілька разів заходила і на цьому саміті БРІКС, так, від Путіна навіть, зокрема. От ем, тут цікаво, от як ви думаєте, це Москва вже навіть почала, можливо, шукати приводу якогось для завершення війни? Там Путін ще це якось так коментував дивно.
А коли Путін, а коли Путін, його вуси Піскова і е, його лошадка Лавров е, не говорили про мир.
Я не пам'ятаю.
Вони з самого початку свого вторгнення в Україну говорили про мир. Вони говорили, що, власне кажучи, вони готові припинити війну, точніше розпочати переговори про мир з Україною при виконанні Україною п'яти, здається, пунктів. Да?
Ну та, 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 ми всі їх пам'ятаємо добре. Денацифікація, демілітаризація, це все, та.
Факти, фактично капітуляцію України. Якщо Україна заявляє про капітуляцію, вони готові почати переговори.
Ну та.
Власне кажучи, позиція Путіна досі не змінилась. І такі заяви про мир можна відкинути одразу. Навіть Китай, а китайські заяви про мир. То, то, якщо у Путіна вони не наповнені ні конкретикою, то у Сі Цзіньпіна вони тим більше не наповнені конкретикою, і під них можна підвести будь-що. Знищення України, ліквідацію України як умову для миру в світі.
Також цікаво, що канцлер Німеччини Шольц виступив категорично проти вступу України до НАТО, бо він вважає, що країна, яка воює, не може стати членом Альянсу. Так, водночас інші партнери розглядають таку можливість. І сьогодні в нашому етері Микола Давидюк, політолог, знову ж таки, такий ексклюзив нам сказав про те, що Франція, умовно, там по закритих джерелах, він про це дізнався дипломатичних, що Франції пропонували Україні вступити до НАТО без цих окупованих зараз Росією територій, Україна категорично відмовила. Тобто йдуть такі якісь, виглядає різні, знаєте, розглядають різні можливості. От як ви гадаєте, які загалом справді механізми зараз існують для реалізації вступу нас до НАТО?
Механізм один, перший це етап – це запрошення України в Північно-Атлантичний альянс.
Другий етап – це переговори з усіма член, державами-членами. Понад трьох десятка держав-членів. Кожна, з кожної з цих держав ми маємо провести переговори, виконати їх умови, умови Угорщини, наприклад, чи умови Словаччини, умови Туреччини, умови Німеччини. От, і вони мають ратифікувати е, своїми парламентами після підписання відповідних угод е, свою позицію. І після того, як всі ці держави е, проведуть переговори з Україною і погодяться з її вступом, нарешті на черговому якомусь через тридцять чи сорок років саміті НАТО буде піднятий український прапор над, серед держав-членів. Для того, щоб я вам нагадаю ситуацію з Швецією і Фінляндією. Можна подивитись, як вступали держави в альянс всередині східноєвропейська хвиля вступу держав Східно, Центральної і Східної Європи в НАТО в дев'яностих роках за звичайною процедурою. І от двадцять другий рік Швеція і Фінляндія запрошуються до НАТО за прискореною процедурою. Вигадали таке добре слово. І як воно вилилося, ця прискорена процедура для тої Швеції? В два роки вутузіння. Причому ж Швеція – це не Україна, там немає ні проблеми з кордонами, нема проблем з, ну, з війною взагалі нема.
Угу.
Да?
Угу.
Там дуже далеко. І що? Знайшлась Туреччина, знайшлась наша обожнювана Угорщина. Турки там ще зрозуміло, вони просто мордували шведів, а угорці що? <laughs> Угорці без приводу. А уявіть собі, ми отримуємо запрошення до НАТО до війни, після війни, неважливо, в ході війни. Скільки триватимуть перемовини України з Угорщиною про ратифікацію нею нашого вступу?
О.
І зараз Угорщина блокує вступ наш в Європейський Союз, тому що вони знають, що цей процес вже йде.
Угу.
І на цьому можна грати. Як тільки Україну запросять в НАТО, то Угорщина буде грати ще й на цьому полі. <laughs> І вона, можливо, навіть умови вступу України в НАТО заявить передачу Закарпаття Угорщині.
О, так. Ні, ну це вже теж, це вже просто, це вже якісь мало би дуже бути, знаєте, мрії Орбана.
Це цілком можливо. Так що сьогодні говорити про вступ України в НАТО, це, це з окупованими територіями чи без окупованих територій, це значить уже наперед говорити, що через десять, через п'ятнадцять років Україна матиме окуповані території. Ви так думаєте?
Ну тоді давайте без окупованих територій. Ну, я думаю, що це не про, не про це ми маємо сперечатися. Саме ми маємо сперечатися.
Ні, ні, це просто я, за окуповані території мається на увазі, що пропонували так партнерам.
Ні, я маю на увазі з нашими партнерами.
Так.
З нашими партнерами сперечатись не про окуповані території чи не окуповані території, а говорити, а що ми для цього зробимо. І реально отримає, отримає Україна гарантії безпеки.
Дякую вам.